Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про актуальну тему, яка хвилює багатьох – торговельну війну між США та іншими країнами. Розглянемо, чому президент Трамп ініціював ці тарифи, що реально може статися, як це вплине на звичайних споживачів, зокрема емігрантів з України, та як діяти в цій ситуації. Також проаналізуємо зміни на фондовому ринку, можливість рецесії та чи варто зараз інвестувати. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Причини введення тарифів. Дональд Трамп повернувся до Білого дому та розпочав новий етап торгівельних війн. Основними причинами введення нових тарифів були: перше – захист національної безпеки. Трамп обґрунтував введення тарифів необхідністю боротьби з нелегальною міграцією та контрабандою фентанилу. Друге – скорочення торговельного дефіциту. Наприклад, у 2024 році дефіцит США в торгівлі з Китаєм становив 295 мільярдів доларів. Загальний торговельний дефіцит США досяг 918 мільярдів доларів, що на 134 мільярди більше порівняно з 2023 роком. Третє. Підтримка американських виробників. Введення тарифів мало на меті захистити вітчизняних американських виробників від дешевого імпорту. Адміністрація Трампа очікувала, що нові тарифи зменшать імпорт, підвищення цін на імпортні товари мало б стимулювати споживачів купувати американську продукцію. Стимулюють внутрішнє виробництво. Захист від іноземної конкуренції мав би сприяти розвитку місцевих підприємств. Збільшать бюджетні надходження. Додаткові митні збори мали б поповнити державний бюджет. Однак реальність виявилася складнішою. Ринки акцій зреагували швидко. Усі три основні індекси впали після того, як президент Дональд Трамп у вівторок вранці пригрозив запровадити новий раунд високих тарифів. Інвестори в США продовжили розпродавати активи, і ця розпродажа розпочалася в понеділок. У вівторок індекс Dow впав на 1,55% або приблизно на 670 пунктів після зниження майже на 1,5% в понеділок. Тим часом S&P втратив 1,2%, а NASDAQ знизився на 0,35%. Якщо подивитися ширше, то ми побачимо, що індекс S&P 500 закрився із зниженням на 9,3% від свого рекордного максимума у лютому. Індекс NASDAQ закрився із зниженням на 13,6% від свого рекордного максимуму у грудні.
Чому фондові ринки реагують так негативно? Є декілька причин. Перше. Вищі витрати для бізнесу. Коли вводяться тарифи, компанії, які залежать від імпорту, змушені платити більше. Це підвищує виробничі витрати, що може призвести до зниження прибутковості або підвищення цін для споживачів. Друге. Відповідні заходи з боку інших країн. Якщо США запроваджують тарифи на імпортні товари, інші країни часто відповідають власними тарифами, як це вже ми бачили. Це завдає шкоди компаніям, експортерам, зменшуючи їхні доходи та вартість акцій. Третє. Зниження споживчих витрат. Вищі ціни через тарифи означають, що споживачі витрачають більше на товари, що зменшує їхню купівельну спроможність і попит. Це може уповільнити економічне зростання та негативно вплинути на акції роздрібної торгівлі. Четверте. Порушення ланцюгів постачання. Багато компаній залежать від глобальних ланцюгів постачання, і тарифи роблять отримання матеріалів дорожчим або складнішим, що призводить до неефективності, зниження продуктивності та зменшення прибутку. П'яте. Невизначеність на ринку та інвесторські настрої. Інвестори не люблять невизначеності. Тарифи створюють торговельну напруженість і ускладнюють довгострокове планування для бізнесу. Це може спричинити волатильність фондового ринку та зниження довіри інвесторів. Далі, уповільнення економічного зростання. Тарифи можуть сприяти уповільненню зростання ВВП через скорочення торгівельної активності та бізнес-інвестицій. Слабша економіка зазвичай означає слабкий фондовий ринок. Загалом тарифи діють як податок на бізнес, споживачів і сповільнюють економічну активність та знижують довіру інвесторів. І це призводить до падіння фондового ринку. Давайте подивимося, хто вже втратив гроші. Ілон Маск, Тесла. Акції Тесли впали на 7% за один день після новин про нові мита на китайські батареї. Втрати Маска понад 15 мільярдів. Правда, Ілон взагалі не з тих, хто панікує. Можливо, просто запостить черговий мем у Твіттері. Джеф Безос, Amazon. Компанія втратила понад 100 мільярдів ринкової капіталізації через загрозу підвищених тарифів на китайську електроніку та логістичні витрати. Apple втратила майже 200 мільярдів ринкової вартості через ризики підвищення мит на виробництво в Китаї. iPhone буде дорожчий, значить, доведеться зберегти старий iPhone як сімейну реліквію.
Very cool. Cool, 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 cool. Cool.
Окей, хто скористався можливістю? Уоррен Баффет. Коли всі бояться, він купує. Його фонд викупив акції Apple на 2,5 мільярди доларів, коли вони просіли. Його логіка проста. Якщо люди з часом повернуться до айфонів, то ціна акцій знову виросте. Далі, Саудівська Аравія під час паніки придбала акції американських компаній на 7,7 мільярдів доларів, зокрема в технологічному та енергетичному секторах. Окей, тепер питання, що робити простому інвестору? Найпростіша відповідь – нічого. В мене також часто питають, чи зараз треба на спаду ринку купувати, поки ринок дешевий. Тут відповідь залежить від багатьох факторів, таких як ваша толерантність до ризику, диверсифікація вашого портфелю і багато-багато інших факторів. До речі, ви можете записатися на безкоштовну 30-хвилинну консультацію, і ми можемо більш детально розглянути вашу ситуацію. Якщо ви націлені на довгострокову перспективу, купуйте поступово, використовуйте стратегію Dollar Cost Averaging. У нас про це є відео. Якщо боїтеся ризику, подивіться на захисні активи – золото, облігації, Fixed Index Annuities. Якщо любите ризик, зараз можна знайти хороші компанії за зниженими цінами. Але пам'ятайте, якщо ви не готові загубити частину грошей, то подумайте тричі. Взагалі, я завжди рекомендую клієнтам ретельно подумати про найважливіше практичне інвестиційне рішення, яке ви будете приймати, і яке має дуже серйозні наслідки. Це про розподіл активів. По суті, розподіл активів визначає, як ви збираєтеся розподілити свої ресурси, свої активи. Суть полягає в тому, щоб розподілити свої активи таким чином, щоб вони принесли вам максимальний прибуток з мінімальною кількістю ризику. Правильний розподіл активів також гарантує, що ви диверсифікуєте і захищаєте свій портфель від раптових змін в економіці або на фондовому ринку. Окей, з усіх стратегій розподілу активів я знайшов стратегію трьох корзин, найбільш практичною, простою і яка має сенс. Отже, перша корзина – це корзина безпеки. Це ваш спокій, це спокій в душі і в розумі. Ця корзина дає вам впевненість у вашому житті. Ця корзина, як черепаха, повільно і неухильно перемагає в гонці. Корзина безпеки означає інвестиції, які не можуть знизитися в вартості. Отже, які інвестиції повинні бути в корзині безпеки? Це ті активи, які не є волатильними і в ідеалі ніколи не знижуються в вартості, незалежно від того, що відбувається в економіці. Перше, гроші, готівка, кеш. Я маю на увазі не готівку, яка лежить у вас під матрасом, а гроші в банку або еквіваленти готівки, такі як депозитні сертифікати або money market funds. Друге, ануїтети, annuities. Третє, страхування життя з накопичувальним елементом. Четверте, державні облігації США. Це надійна, але не ідеальна інвестиція Мало ймовірно, але все-таки вони можуть знижуватися в вартості. Зазвичай активи в корзині безпеки ростуть повільно, особливо на початку, але сила складних відсотків робить своє діло, і це означає, що ви можете мати інвестиції з максимальним зростанням в безпечному режимі. Інколи ви будете здивовані, що ця корзина може перемогти наступну корзину, про яку ми поговоримо. Ця наступна корзина – це корзина ризику зростання. Окей, корзина ризику зростання – це волатильні, але потенційно високоприбуткові активи, такі як, перше, акції, включаючи окремі акції або фонди акцій, такі як взаємні фонди Mutual Funds, або індексні фонди Index Funds, або ETFs. Друге – облігації, третє – нерухомість. Зверніть увагу, що кошик називається ризик зростання, де слово ризик стоїть на початку, а потім йде слово зростання. Часто проблема в тому, що людина бачить, що друга корзина швидко зростає і починає вкладати в цю корзину все більше і більше грошей. Але раптово щось відбувається і гроші втрачаються. Потрібно бути дисциплінованим і підтримувати пропорції цих корзин постійними. Якщо у вас немає дисципліни і ви не можете підтримувати пропорції цих корзин постійними, можна втратити багато грошей і ніколи не відновитися. Окей, достатньо страхів. Давайте поговоримо про більш приємні речі, а зокрема про третю корзину. Третя корзина називається Dream Bucket, тобто корзина мрії. Метою Dream Bucket є наявність коштів на розваги, подорожі та інші приємні речі, які приносять вам радість. Це означає відкласти щось для себе і для тих, кого ви любите, щоб ви могли насолоджуватися життям, поки ви будуєте свій портфель. Ця корзина предназначена для того, щоб залучити фарби в ваше життя, додати вам задоволення і радості. Якщо у вас є питання по цим стратегіям, записуйтесь на консультацію. Також хочу нагадати вам, що у нас є дуже крутий наповнений курс по фінансам по шести головних напрямках. Цей курс розроблений спеціально для іммігрантів з України. Перший курс «Податки в США». Заповнюємо разом, зменшуємо оподаткований дохід і не отримуємо штрафи. Друге – пенсія в США. Як працює система Social Security, які є пенсійні плани 401k, IRA та інші. Як захистити себе від волатильності на ринку, як забезпечити собі фінансову стабільність і багато іншого. Третє – кредитна історія в США. Як її побудувати, покращувати та використовувати для отримання вигідних кредитів і низьких ставок. Четверте. Банкінг в США. Як вибрати правильний банк, користуватися рахунками і переказами та накопичувальними програмами. П'яте. Страхування та медична система в США. Що потрібно знати, щоб не переплачувати. Шосте. Іпотека та купівля житла в США. Як отримати вигідну позику, які умови кредитування та як купити житло з мінімальними ризиками.
Що ви отримаєте від курсу? Збережете тисячі й тисячі доларів на податках, кредитах та страхуванні. Побудуєте сильну кредитну історію, щоб отримувати найвигідніші умови. Дізнаєтеся, як взяти іпотеку з мінімальними відсотками та купити власний дім. Розберетеся у пенсійних програмах і почнете відкладати на майбутнє вже зараз. Цей курс – ваш фінансовий путівник у США. Записуйтеся прямо зараз і отримайте бонусний вебінар про топ-5 помилок емігрантів. Ми допоможемо вам зрозуміти фінансові правила Америки та навчимо, як керувати грошима розумно. Ми також допомагаємо подати ваші податки. Якщо ви ще не заповнили податкову декларацію, то звертайтеся до нас. Торгівельна війна має серйозні наслідки для світової економіки, фондового ринку та звичайного споживача. Торгівельна війна означає можливе зростання цін, нестабільність ринку праці та необхідність адаптувати свої фінансові стратегії. Що робити зараз? Перше. Переглянути бюджет, мінімізувати витрати на імпортні товари. Друге. Шукати нові можливості для заробітку, дивитися в бік галузей, які виграють від змін. До речі, якщо вам цікаво заробити в сфері фінансових послуг, звертайтеся до нас. Третє. Стежити за ринком. Грамотні інвестиції в період кризи можуть принести хороший дохід у майбутньому. Що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, як ви адаптуєтесь до змін, і зустрінемося в наступному відео.